Вітаю вас, діти! Сьогодні я хочу пофантазувати з вами та відвідати поліклініку. Поліклініка – це медичний заклад, де працюють лікарі. У нас у дитсадку теж є медичний кабінет, в якому працює медична сестра Тетяна Олександрівна. Але вона у дитсадочку одна, а у поліклініці лікарів багато. В кожного з них є спеціальний кабінет. Зазирнемо в них по черзі. Ви знаєте, що лікарі піклуються про здоров'я дорослих і дітей. Але є такий лікар, що лікує виключно маленьких пацієнтів. Це педіатр. Це лікар дитячий. Він діток лікує. Він горло подивиться, хрипи почує, послухає серце, животик обстежить, поставить діагноз – застуда і нежить. Як називають лікаря, який лікує дітей? Педіатр. Поруч із кабінетом педіатра ще один кабінет. У ньому працює інший медик – зубний лікар, стоматолог. Він просить ротика відкрити і починає зуб свердлити. Щоб хворий зубчик став здоровий, поставить лікар пломбу нову. Як називають лікаря, який лікує зуби? Стоматолог. Та ми не будемо заважати стоматологу і вирушимо далі, до наступного кабінету. В ньому працює лікар, який дбає про наш зір, щоб наші очі бачили добре. Тому цього лікаря і називають окуліст. Коли дитя погано бачить, до лікаря потрібно значить. Він окуляри підбере, короткозорість прожене. Як називають лікаря, який лікує очі? Окуліст. Щоб очі довше залишались здоровими, зробіть разом з лемурчиком гімнастику для очей.
Часто, коли ми застуджуємося, нас турбують нежить, біль у горлі чи у вусі. Лікувати вуха, горло та ніс – справа рук лікаря-отоларинголога, якого часто називають просто лор. Якщо болить вушко чи в горлі ангіна, чи нежить у носик заскочив дитині, до лікаря лора йдемо на прийом. Він всі ці хвороби лікує гуртом. Як називають лікаря, який лікує вуха, горло та ніс? Лор. Також в поліклініці працює кардіолог. Буває, що в дитинки серце хворе, то лікар випише пігулки та уколи, порадить, що потрібно нам робити і як з хворобою такою жити. Як називають лікаря, який лікує серце? Кардіолог. Рушаймо далі по коридорам поліклініки. Перед нами кабінет логопеда. Якщо дитина правильно звуки казати не може, цей лікар дитині завжди залюбки допоможе. Він скаже, коли і як треба вправи робити, щоб ясно і чітко дитина могла говорити. Як називають лікаря, який вчить говорити чітко? Логопед. Отже, в поліклініці на лікування будь-якої хвороби свій спеціаліст знайдеться. Наша прогулянка завершилась. Згадайте, які лікарі працюють у поліклініці та що вони лікують. Хто цей лікар? Педіатр. Що він лікує? Він лікує дітей. Хто цей лікар? Окуліст. Що він лікує? Він лікує очі. Хто це? Логопед. Чим займається логопед? Він вчить говорити чітко. Хто цей лікар? Кардіолог. Що він лікує? Він лікує серце. Хто цей лікар? Лор. Що він лікує? Він лікує вуха, горло та ніс.
Хто цей лікар? Стоматолог. Що він лікує? Він лікує зуби. Діти, я пропоную вам зібрати онлайн-пазли та згадати, як називають кожного лікаря та що він лікує. Посилання на онлайн-пазли можна знайти у описі до даного відео. Успіхів вам! До зустрічі!